І ще про ситуацію на Запоріжжі і на тимчасово окупованих територіях області. Масовий виїзд мешканців, дії сили опору та інше. Про все це дізнаєтеся з нашого наступного матеріалу.
Наприкінці жовтня, після численних обіцянок та тривалої підготовки, колаборанти вибірково відновили газопостачання в Бердянську. В першу чергу блакитне паливо почало надходити в центральні частини міста та ближні села. Однак такий комфорт виявився доступним не всім. Без газу досі залишаються 10 тисяч абонентів приватного сектору у мікрорайонах Хазмол, Колонія, АКЗ та Ліски.
Із Маріуполя йде труба підведення газу. Тому газ дійсно вже поступив в місто Бердянськ, а по путі перше село – це Красне Поле і село Осипенко. Там вже є газ і практично запитаний повністю місто Бердянськ. Я дуже надію, що буде газ, тому що наші там залишилися люди. Надіємося, що буде все гаразд.
Загарбники продовжують показові виступи із депортацією місцевих мешканців. Пропагандистські ЗМІ опублікували черговий сюжет із вигнанням. Хлопцю демонстративно відмовили у в'їзді на окуповану територію Запорізької області. Серед головних причин – його листування з українськими бійцями. Мер Мелітополя повідомив, що з міста масово виїжджає населення. Громадяни шукають усі можливі способи евакуюватись до територій, підконтрольних Україні, та інших держав.
Перше, це цивільне населення, саме мешканці міста Мелітополя. Точно більше половини, більше 50-60% поїхало. Зараз залишається 50-60 тисяч. Але з іншого боку, є величезна кількість тих людей, які приїхали до Мелітополя з Донецької області, з Херсонської області і, звичайно ж, гауляйтери та окупанти.
У захоплених містах працюють сили опору, які не дають ворогові забути про те, що він знаходиться на чужій землі. Днями у Мелітополі молодики зробили свій внесок у наближення перемоги та ліквідували рашистський триколор, який загарбники вивісили біля будівлі оновленого спорткомплексу.